Митищинці перейматимуть досвід чернігівців у туристичній галузі. На 3 дні до обласного центру приїхали представники адміністрації Митищинського муніципального району. З ними зустрілась в мерії заступник міського голови Анна Романова. На думку побратимів, у нашому місті розвинена інфраструктура туризму, яка випереджає їхню. В Чернігові вже кілька років працює туристично-інформаційний центр, проводиться чимало фестивалів та мистецьких свят.
В следующем году хотим подойти к вопросу фестивалей, скажем, с качественно новой точки зрения. У нас начинается открытие туристического сезона в мае. Соответственно, мы хотим насытить все месяцы, включая сентябрь, каждый месяц проводить по одному очень масштабному фестивалю, направленному на туристов именно. То есть делать один, но очень большой.
Окрім традиційних фестивалів «Екобум», «Щастя краси», «Мстислав Фест» та інших, у наступному році у Чернігові планують започаткувати і новий під назвою «Романтик». В Митищах же нещодавно провели поки що єдиний великий фестиваль «Чаювання». Але росіяни планують розширити цей простір, взявши досвід у чернігівців. До того ж замислюються над створенням і у себе аналогічного туристично-інформаційного центру.
Есть туристско-информационные центры, которые действуют у вас уже порядка 5 лет. Вот. И у нас есть, мы должны у вас этому поучиться, какие-то основные положения и дальнейшее развитие. Что касаемо мероприятий, вы знаете, вот честно говоря, сейчас вот сказала Анна Анатольевна, очень приятно, что мероприятие такого масштаба. У нас фестиваль, о котором я сейчас говорила, культурно-этнический фестиваль чаепития Мытищ, такого масштаба мы проводили первый раз. Надеемся на то, что он у нас будет, конечно же, проводиться ежегодно. Хотели бы его проводить совместно с нашими городами-партнерами.
Чимало спільних проєктів чернігівці вже планують провести разом з митищинцями. Скоро відбудеться відеоконференція з туроператорами Митищ для створення спільних туристичних маршрутів.
У нас є вже певні домовленості про подальшу співпрацю. Це співпраця між нашими туристичними фірмами, які є зараз у нас. Це перше. І інше, наступне, точніше, це співпраця у проведенні спільних заходів. Це організація, можливо, організація пробних таких екскурсійних груп під час проведення масових заходів у нас і в Митищах.
Гості обмінялися подарунками та пройшлися кулуарами міської ради. А завтра відвідають з екскурсією місто та ознайомляться з роботою готелів, музеїв та сувенірних крамничок.